Добрий день! Ми сьогодні з вами продовжуємо навчатися і продовжуємо вивчати структуру та побудову малюнка тварин. Сьогодні ми малюємо ось такого гарного котика, накидаємо його в голову і ось таким ще одним кружком в кружку промальовуємо його мордочку, розділяємо відповідно на дві частини і проводимо лінію очей. Дивіться, будь ласка, уважно. Ось таким чином ми накидаємо, ми вже вчилися малювати шерсть. А тепер я більше вашу увагу буду звертати саме на структуру. Тому, будь ласка, дивіться уважно. Ось таким чином ми окреслюємо майбутні очі і майбутній носик. Такими невеличкими геометричними фігурами. І спускаємо нижче його рот. Далі намічаємо лінію вушок і спускаємо вушка. Ось так. І спускаємо його вушка. І спускаємо також його шию. Ось ми накидали структуру нашого малюночку. А далі будемо промальовувати деталі, отже, очі промальовуємо. Поки що це будуть у нас такі накидочки майбутні. І пізніше ми це все гарно розмалюємо і замалюємо. Де потрібно, ми затираємо, якщо нам щось не подобається, якась лінія, і ми промальовуємо таку лінію, яка нам буде подобатися. Ось таким чином промальовуємо йому очі і будемо працювати з шерстю. На шерсть у вас піде найбільше часу щодо виконання цього малюнку. Зносимо, промальовуємо вушка, робимо їх більш об'ємнішими і будемо переходити до уже повного зображення. Малюємо з шерстю. Я вам пізніше покажу, що вийшло, і хочу, щоб ви вже самі більше тренувалися і вчилися промальовувати шерсть, тому ви поставите відео на паузу і зможете поетапно промальовувати кожен крок. Починайте, будь ласка, з верху над очима або промалюйте очі і потім систематично йдіть далі, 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 окреслюючи основні риси і основну основу вашого малюнку. Ось шерсть промальовуємо і, в принципі, наш котик буде готовий. Зараз я вам покажу, який у нас котик вийде. Ось. Ставте відео на паузу і починаємо працювати над шерстю.